Вітаю! Ви в гостях на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні я вам покажу історію ось цього замученого череночка.
Ось цей череночок, який я садила, просто так втикала в землю. Зламана верхівка від одного з помідорчиків моїх. Як бачите, пройшло трошки часу, він прийнявся, точніше, верхівочка прийнялася. Вже видно, що вона росте. Подивитися, яка вона була, можна глянути. Я дам посилання на відео. І зараз я вам покажу. Ось із цього помідорчика зломилася верхівочка, я посадила в той горщик. Вони вже ось розляглися. Тут дуже багато пасинків, можна теж їх посадити. І ось такий у мене кущ помідорчиків. І ось у нас отакі манюнькі томатики гриль зав'язуються. Дякую за увагу.